600 років села Микуличин відзначили міні-футболом. На місцевому стадіоні за Кубок Карпат змагалися 190 спортсменів з різних куточків України.
Даний турнір Кубок Карпат присвячений 600 років села Микуличин та спорту року та здорового способу життя. На даний турнір з'їхалося 14 команд. Команди приїхали з Дніпропетровська, Києва, Хмельницька, Чернівців, Тернополя, Львова, ну і місцеві наші команди з Івано-Франківської області.
Переможцем турніру стала столична команда «Динамо». Із серією післяматчевих пенальті вона здолала у фіналі івано-франківську команду «Баварія РП». Третю сходинку на радість місцевим уболівальникам посіли господарі – футболісти команди «Зорі Карпат». Переможців і призерів нагородили кубками та медалями. Вони також розділили між собою призовий фонд у розмірі 22 тисячі гривень.
У 2009 році вперше після того, коли було відкрито стадіон, відбувся Кубок Карпат. Тоді взяло участь більше як 10 команд. І з кожним роком ми бачимо, що кількість команд збільшується. Це завдяки, напевно, популярності цьому турніру.
Організатори змагань кажуть, що наступного року Кубок Карпат стане міжнародним. Взяти у ньому участь вже зголосилися команди Польщі, Румунії та Молдови.